Я хочу тобі в дечому зізнатися, сказала слабким голосом Ганна, дивлячись чоловікові в очі. Може бути пізно, але я хочу, щоб ти про це обов'язково дізнався. Навіщо? Чоловік сидів на краю ліжка біля дружини, яка занедужала, нервово чекаючи на приїзд швидкої. Не треба мені нічого знати, зараз не час. Чому? Ображено запитала дружина. Тобі що, зовсім не цікаві мої таємниці? Ань, чоловік заспокійливо погладив її по плечу. Ти мені обов'язково розповіси, але потім. Зараз приїде швидка і тобі стане легше. Ні, я хочу, щоб ти вислухав мене саме зараз, тремтячим голосом наполегливо повторила дружина. Поки не пізно. Яке ще поки не пізно, обурився чоловік. Мовчи. Я не розумію тебе, Сергію. Дружина із подивом подивилася на чоловіка. Чому ти не хочеш мене вислухати? Просто не хочу. Якщо в тебе є якась таємниця, то є і причина, через яку ти не хотіла мені її відкривати. Нехай так і залишається. Люди відкривають таємниці в останній момент, правильно? Ну, правильно, от і я хочу. Ти обрала не той час, Аню, зупинив її чоловік. Рано тобі ще свої таємниці відкривати. Ти житимеш дуже довго і щасливо. Тобі зрозуміло? А раптом ні? Спитала вона втомлено. Ніяких раптом, довго і щасливо. Ти зрозуміла? Ні. Давай я все-таки скажу. Ганна взяла чоловіка за руку і стала гладити її тремтячими руками. Пам'ятаєш той рік, коли гроші знецінилися втричі? Що? Скривився чоловік. Це було так давно, що я навіть не пам'ятаю точно, який це був рік. І я не пам'ятаю, посміхнувся чоловік. Ти все пам'ятаєш. Так ось, Сергію, адже в мене до цього дня в загашнику лежала величезна сума грошей. Прямо величезна, усміхнувся чоловік. Так. На ці гроші ми могли б купити з тобою нову трикімнатну квартиру і навіть ще й залишилося б трохи. Ось. Ну і що? Чоловік знизив плечима. А чому ти не дивуєшся з того, що я тобі сказала, насторожилася дружина. А чому дивуватися? Як чому? Ганна навіть на мить застигла від подиву. Ми ж досі з тобою тулимося в маленькому будиночку, а могли б жити у хоромах, і в цьому я винна, розумієш?
Господи, знайшла про що згадувати. Тепер він почав гладити її руку. Запам'ятай, Аню, ти ні в чому і ні перед ким не винна. Ні винна, упиралася вона, винна. Я досі картаю себе, що приховувала від тебе такі гроші. Адже ми з тобою чоловік і дружина, у нас жодних таких таємниць бути не повинно. Якщо ти шукаєш винних, Ганно, то звинувачуй свою матір, усміхнувся Сергій. Це ж вона тобі ці гроші дала і веліла мені нічого про них не казати. Типу, зберігай на чорний день, адже так? А ти що, знав про це? Засмутилася Ганна. Ну, скажімо, я здогадувався. А як ти міг знати? А, знав. Ну, скажи, правда. Ганю, ну ти що? Я ж звички тещині знав, царство їй небесне. Вона сама завжди гроші від чоловіка ховала і тебе того ж навчала. Ви якось шепотілися за ці гроші, а я випадково за дверима опинився. Господи, знав, Ганна заплющила очі, і ні разу мені про це не сказав, навіть не натякнув. Ну і що? Як що? Та я б на твоєму місці, якби знала, що в тебе гроші такі в загашнику лежать, та я б не знаю, що робила. <laughs> Ну, жінки і чоловіки різні. Ми, на відміну від вас, у жіночі таємниці лізти не дуже хочемо. Чому це? Бо закон є такий. Глибоко пірнаєш, можна не випливти. Якщо ви не збираєте на щось, це ж ваша справа. Головне, щоби на хліб у сім'ї вистачало, а на це я гроші сам заробляти вмів. Але на такі гроші, які пропали, можна було скільки всього купити, а вони перетворилися на копійки. І ти ж, якщо ти знав, чому після цього не дорікнув мені жодного разу? Ну, а якщо би дорікнув, вони б повернулися і взагалі, ну що зараз про це говорити? Як, що? Я ж з того часу все ще переживаю про це. Ну чому? Я відчуваю провину. Немає в цьому твоєї провини, ну не ти ж гроші знецінила. Але ж вони були і зникли, значить, я винна. Винні гени твоєї матусі. Ясно? Ясно, але не зрозуміло. Ну, а що тут розуміти? Адже ти характером схожа на свою матусю. А чому? Бо в тобі є гени, і це добре. Добре? Чому? Тому що й проживеш ти так довго, як прожила вона. До речі, а ти маєш ще таємниці від мене? Ні. А що? Шкода. Чому?
А як ти тепер без таємниці? Жінкам без таємниці не можна. Ти жартуєш, чи що? Слабко посміхнулася дружина. Не знаю, усміхнувся чоловік. Але все одно терміново вигадуй собі таємницю і бережи. За 20 років розкажеш. У двері пролунав дзвінок. А ось і швидка, вигукнув радісно чоловік, квапливо підвівся і поквапився до дверей. Нічого, Аню, ми з тобою ще поживемо. Ми з тобою ще скільки таємниць придумаємо.